Куди так спішно їдем проти ночі?
Здрастуйте, ми тут новенькі, Влад і Барнабас Тебеш.
Ласкаво просимо в Кросільден, де вже 700 років існує Академія нечисті.
Оце так.
Всесвітньо відома школа магії.
По ньому можна блукати тижнями і все одно вийти там, де увійшов.
7 років – це чарівний вік, коли ви успадковуєте здібності батьків.
Я Влад. Вампір, який не виносить вигляду крові.
Я фей, ельф, який боїться висоти. Я Вольф, перевертень з...
Алергію на шерсть!
І в кожен дім біда нагряне, і назавжди застигне час обіг. Троє зустрінуться, зі злом боротись стануть, страх подолають, щоб союз їх переміг.
Як туди потрапити?
Частка кристала.
Не чіпай дітей! Не те заклинання. Без паніки. Трохи поплутав.
Ще вище.
Що ще?
Боюся, що так.